Ми не можемо забути тих героїв, які нас вдохновляли і досі вдохновляють. Ті, які, не жаліючи себе, пішли захищати Україну тоді, коли вона тільки становилася Україна. Вони тоді відстояли нашу Україну ціною свого життя. І ми і досі е, ну, окрилені е, тим подвигом, який вони звершили. Ми і досі відстоюємо Україну.
Пам'ять юних крутянських героїв, перемігших смертію смерть.
А торік, коли постало питання про а, чергове відзначення а, роковин бою під Крутами, е, в нас у музеї виникла е, ідея зробити експозицію, присвячену вісімнадцятилітнім е, загиблим юнакам у війні на Донбасі. І ми зібрали багато матеріалу, фото, відео, предметного. То ми вирішили зробити таку експозицію, базуючись саме на тих сюжетах і біографіях загиблих, про яких ми знали.